Минув той час, коли людство залишало свої розписи лише на каменях і стінах. Зараз люди зробили настільки крок вперед, що намагаються відобразити свою творчість на всьому, що попадеться під руку. На папері малювати позаминуле століття, а ось зображення на склі – нове віяння в епосі технологій. Як малювати на склі так, щоб картина була цікавою і стала довговічною? Привіт! Мене звуть Орися Волівендер, і сьогодні ми дізнаємося відповіді на ці та інші запитання. Для початку давайте з'ясуємо, що таке розпис на склі. Це один із давніх українських народних ремесел, який заснований на багатогранних мистецьких традиціях минулих віків і полягає в тому, що фарби наносять на тильну сторону скла. Відповідно, все зображення міститься під захистом скла. Воно блищить і захищене від зовнішніх пошкоджень. Якщо зануритися в історію походження, то ця техніка сягає корінням часів Візантії та Риму і має давні традиції як у професійному, так і в народному мистецтві. Із активним поширенням листового скла іконописці почали застосовувати його для написання християнських образів. У Центральній Європі розвиток живопису на склі припадає на 18 століття. Техніка активно розвивалася у країнах, де здавна проживали українці, зокрема в Румунії, Словаччині, Польщі. В Україні живопис на склі найбільше поширився у Карпатах, на Покутті та Поділлі. У 19 столітті це мистецтво набуло значного поширення у Західній Україні і належало до пріоритетних видів живопису. Розписати скло фарбами можна і за 5 хвилин, можна і за годину, а можна і за місяць. Все залежить від розміру скла, техніки розпису і, звісно, фарб. Але які фарби краще використовувати? І почнемо з акрилових. Ними часто пишуть картини, створюють декупажі, розписи на тканинах і порцеляні. Зрештою, давайте вирушимо на майстер-клас. Добрий день, мене звати Орися. Що ми будемо сьогодні робити?
Привіт, мене звати Анастасія. Сьогодні ми з тобою будемо малювати малюнок на склі. Так як в нас вже за вікном весна, я пропоную намалювати весняні квіти тюльпани.
Давайте.
Ти можеш собі обрати малюнок, який тобі найбільше подобається, і далі я розкажу, що далі ми будемо робити. Так, потрібно нам покласти малюнок під наше скло.
І тепер тобі потрібно використати оцей такий контур, називається, ну, контурна фарба. Ми взяли темно-сірий такий графітний колір, щоб трошки виділити ці наші квіти, ти маєш пропрацювати кожну деталь контуром. Після цього ти вже будеш розмальовувати акриловими фарбами. Потрібно дуже акуратно промальовувати контур, ніде не зачепити, щоб він тобі не розмазався по склі. Ми малюємо сьогодні акриловими фарбами. Потрібно зачекати, щоб контур наш трошки підсохнув, буквально пару хвилин, і тоді ми продовжуємо розмальовувати.
Вміння малювати недостатньо для створення картин на склі. Незграбність не прощається під час такої роботи. Ба більше, потрібно бути терпеливим, тому що кожен візерунок потребує часу для просушування. І ще одне невелике нагадування. Потрібно придбати спеціальні фарби для скла, а які саме ви вже знаєте.
Ну що, подивимося на твій результат, що в нас вийшло.
Вау!
Вау, яка краса!
Дуже вам дякую, тепер я почуваюсь дуже весняно.
Дякую тобі, що ти завітала в студію, і ми намалювали такі тюльпани.
Можливо, після перегляду цього сюжету ви захопитесь новим видом малювання і відкриєте для себе певні хитрощі. Але того, що ви вже знаєте зараз, достатньо, аби створити власний шедевр. А мене звати Орися Волівендер. Вивчайте нове з рожевими окулярами. Па-па-па-па!